Сьогодні у програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури», а також кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає наш рейтинг цей кумедний випадок. Диви, синку, яку ми колону купили в антикварному магазині. 19 століття.
Не потрібен нам усякий мотлох в домі. Новенька тумбочка з магазину тут буде набагато краще виглядати. Хіба ти не бачиш, які ми з тобою схожі? Одне лице.
Правду кажуть, що близнюки все роблять одночасно. Це довели і герої на 22-й сходинці. Вони навіть чхають в один і той самий час. Та малий Сашко перевершив попередніх. Він навчився і чхати, і робити фізичні вправи одночасно.
Славко, а чому ти перший лізеш? Тому що я старший і в мене краще вийде. В тебе краще тільки падати виходить. Таточку, а тобі не здається, що мама, коли казала прибрати листя та зі мною на дворі погратися, дещо інше мала на увазі? Хоча яка різниця? Все одно не мене, а тебе сварити будуть. Так що поки порозважаюся.
Дивну забавку для свого сина вигадав татко на 18-й сходинці. Казав же я тобі, Юрко, що не потрібні нам ніякі каруселі та парк атракціонів. Ми і в хаті на підлозі не менші атракціони можемо влаштувати.
Апорт! Я кажу апорт! А тепер голос, тепер сидіти. Ох, і нелегка виявляється доля дресирувальника. Всі сили забирає.
А от малому Юркові для гарного настрою і кульки вистачає.
Мені ще декілька цих кульок зібрати і точно полечу.
Вдалося очолити топ-15 наступному хлопчині.
Батьки ванну як зранку зайняли, так і не виходять. А я теж купатися хочу. Ця каструля має підійти. Трішки тісно, але згодиться. Тепер би ще водички набрати, та можна й поплавати.
А от Васько змалечку готується до кар'єри плавця. Та поки плавати ще не навчився, відпрацьовує пірнання у воду.
Не до веселощів зараз і Марічці. Вона зайнята дуже важливими пошуками.
І де ж це моє печиво поділося? Я точно пам'ятаю, що ще одне мало залишитись. Вже все обшукала, а його немає. Дивина якась. І чого це у нас шафа відкрита? Непорядок. Отак краще. Чу, тепер друга. І цю зачинимо. Та що це таке? Батьки, а вам не здається, що вже час робити на кухні ремонт?
Впритул приблизилась до десятки найсмішнішого відео налякана Лариска.
А що це таке? Ану, перевіримо. Ой-ой, воно на мене гарчить. Мамо, тату, у нас вдома якийсь звір завівся. Рятуйте.
Та на вершині десятки кращих розташувався Славко.
І де це мій ремінь задівся, га?
Ми знайшли. Ой, Славко, вибач, просто ти такий маленький, що тебе й непомітно.
Ей, Бровко, у нас знову воду вимкнули. Потрібна твоя допомога.
Ну скільки можна? Мені авжеж не жаль тебе вмивати кожного дня. Але ж не в 6 ранку. Ну дай поспати.
Мамо, диви, я літаю. У мене відкрилось надзвичайне вміння. Таточку, як думаєш, вона повірила? Ой, нас розсекретили. Батьки не хотіли брати мене до супермаркету, щоб я багато чого не накупила. Але мене так просто не позбудешся. Я от нишком до візка причепилася, а коли вони відвертаються, усілякі ласощі їм в кошик закидаю. Оце я геній.
За крок від п'ятірки лідерів опинилась Оксанка, яка вперше отримала печиво із пророцтвом.
І як же його їсти? Мабуть, отак. Адже пророцтво в ньому найголовніше, тому що якщо його з'їси, то воно точно подіє. Таточку, не чіпай мене. Мені боксерський поєдинок сниться. Зараз я перший раунд відіграю і потім прокинуся.
А от його товариш замість боксу надає перевагу карате.
Я сказав, не знімай. Востаннє тебе попереджаю, адже я володію прийомами карате. Потім пошкодуєш, не чіпай мене.
Бронзу нашого рейтингу заслужено виборов малий качок.
І спортом я вирішив не зволікати. Тому як тільки повзати почав, одразу в тренажерну залу записався. Тепер через мої м'язи мене всі дворові хлопці бояться.
Далі перелякана Галинка. Доню, у мене для тебе сюрприз. Подивися.
Ой, забери їх від мене. Раптом якась бульбашка мені в око потрапить. Буде пекти. Не потрібно мені такі сюрпризи.
Та перемагає в нашому дитячому хіт-параді здивований Славко.
Невже я дочекався останньої серії Санти-Барбари? Хе, очам своїм не вірю. Треба дивитись дуже уважно, аби не прогавити жодної детальки.
Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті».
Я готуюся стати справжнім секретним агентом, але для цього мені необхідно пройти всі випробування. Ось так, крок за кроком, етап за етапом, і я наближаюся до здійснення своєї мрії. Чоловіче, чого ти до мене пристав?
Віддай мені мою ковдру. Мало того, що спиш у моїй хаті, так ще й ковдрою моєю вкриваєшся.
Ну, ця хата також і моя, як і твоя. Ти спиш на ліжку, а я на землі. Мені ж треба чимось укриватися.
Приготуйтесь до найсмішнішого. Попереду топ-15 кращого відео.
Отже, й наплавався я, треба перепочити. О, черепахо, я думаю, ти не будеш проти, якщо я на твоїй спині перепочинок собі влаштую. Ой, дякую тобі. Але ж і добре тут у тебе. Чоловіче, невже ти не бачиш різниці між мною і конем? На мені не їздять, тому давай злазь швиденько. Цілий місяць води не бачив. Яка радість, що на кінець її включили. А як же я про душ мріяв, боже мій, радість то яка. Так, але тепер ще треба зуби почистити і рот пополоскати. Ось так.
І вже чистим це звірятко попадає на 13-ту сходинку. Наступний наш герой вже закінчив з водними процедурами. Попереду у нього сушка феном і укладка зачіски.
Підсуши мені феном ось тут під крилишком, будь ласка. А тепер під іншим. Тільки не вмикай дуже гаряче повітря. Обережно.
Думаєте, що професійними футболістами можуть бути лише люди? Ви дуже помиляєтеся. Вороний зранку до вечора ганяє по полю та забиває м'ячі. Його найбільшою мрією є потрапити у збірну України. Але поки він потрапляє лише на 11-те місце нашого хіт-параду.
Кізонько, пограй зі мною. Ну чого ти втікаєш? Малий, мені це не цікаво гратися з дітьми. Іди собі своєю дорогою.
Дуже радіє мавпа на дев'ятій сходинці, адже вона нарешті знайшла свою родичку.
Кажу тобі, ми точно однієї крові. Подивись лише, як ми з тобою схожі. І не тільки зовні, а й поведінка у нас однакова. Як же довго я тебе шукала. Дуже швиденько біжи сюди. Тут нам Миколка чіпси приніс. Він так рідко з нами ділиться, що треба користуватися моментом. А чіпси то смачні, боже мій, з беконом. Все у моїй домівці є, от тільки вікон мені не вистачає. Ось так. А тепер треба спробувати голову туди пропхати. Ой, ой, треба зробити більший отвір. Я маю велику проблему в житті. Я дуже сором'язливий. А тут постійно ходять і мене як не фотографують, то на камеру знімають. Тому зі всіма зйомками я закінчую ось так от.
І нарешті п'ятірка кращих роликів хіт-параду.
Ой, котику, мій мурчику, як же я тебе люблю. Ти такий пухнастий, м'якенький і дуже добрий. А ще в тебе дуже смачний хвіст.
Як же мене спрага замучила. Так хочеться хоч би ковточка води. Ей, ви чого крику наробили? Я ж тільки попити хочу. Аж легше стало. Фу.
Почесне третє місце дістається нещасній миші.
Ой, таточку, як же я дякую тобі за такий прекрасний подарунок. Я з самого дитинства мріяв про маленьку біленьку мишку.
А я також мріяв про біленьку мишку, тому, малий, твій подарунок став мій. Вибачай. На наступній сходинці запасливий хом'ячок.
Ой, хтось печиво залишив. Зараз я одне з'їм, а інше гарненько за щокою поскладаю. На потім буде мені. Хе, ой, яке воно смачне. Господарю, ти якщо будеш займатися на біговій доріжці щодня, як я, то будеш мати гарну фізичну форму. От подивись на мене, який я стрункий. А все це завдяки спорту.
Це відео перемагає в нашому хіт-параді. Далі у програмі. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». Розпочинає наш рейтинг випадок на природі.
Це ми гарно придумали гойдалку на дерево причепити. От тільки якась вона повільна, екстриму не вистачає.
Зараз зробимо.
Ой, а це вже забагато екстриму.
Ніби все прорахував. Довжину канату, свою вагу та відстань. А того, що на шляху трапляються дерева, я не очікував.
Вмостився на 16-й сходинці герой, який намагався повернутись у дитинство.
Вік розвагам не завадить. Ого, а от кілограми можуть завадити.
Ще більше екстриму у топ-15 кумедного відео. Це довів наш наступний герой.
Їздити по рівній трасі для слабаків. Для таких профі, як я, потрібне бездоріжжя. Ух ти! От тільки мій мотоцикл так не вважає.
Вперше всівся на мотоцикл і Миколка.
Зараз випробую новенький мотоцикл. От тільки мені здається, для першої поїздки більш рівну дорогу треба було обрати. Ой-ой! Молодь а вже ж непогано їздить, але такого досвідченого скейтера, як я, їм не переплюнути. Оце я називаю вищий клас.
Аби не стати посміховиськом на вулиці, Степанко вирішив повчитися трюкам на дошці в татовому гаражі. Ей ти, не шкодуєш себе, та хоч би гараж пошкодував. За свій талант потрапляти в халепи хлопчині дістається 12 місце у рейтингу.
Фу, ох і спека ж сьогодні. Точно треба охолонути. Ух ти, а що, освіжає.
Диви, друже, в стрибках у висоту немає нічого складного. Раз, два і все.
Ану, зараз спробую. Ой-ой! А казав нічого складного. Знов ти мене надурив.
Галю, давай зістрибуй, ми тебе чекаємо.
Востаннє, любі подружки, я на ваші ідеї погодилась.
А Миколі вдалося дострибнути до восьмої сходинки нашого хіт-параду. І не потрібні мені ніякі спортивні зали, коли в мене такий стіл на подвір'ї стоїть. Хоча сидіти за ним було б набагато безпечніше. Наступний мотоцикліст так рознервувався під час заїзду, що навіть свого мотоцикла загубив.
Я ж за нього ще кредит не виплатив, а вже загубив. А ось ти де. Більше від мене так не тікай, чуєш?
Ей, щось мені здається, скейти то не моє покликання. Ой, навіть сама дошка зі мною згодна. Герой п'ятої сходинки вважає себе настільки талановитим, що для виконання трюків йому навіть спортивного майданчику стало замало. І ще один горе-спортсмен в нашому хіт-параді.
Ну і хто казав, що мені не вдасться самому тренажер у квартирі причепить? Ох ти!
А саме зараз неймовірна трійка смішного відео. Ну що, друже, ти готовий мене знімати? Потім всім друзям покажемо, хай заздрять. Ой! А може, ще один дубль переписати, га? Ну як, Марусю, гарно мені тато гойдалку побудував. І що найдивовижніше, всього за один вечір впорався.
Ого, так, бачу, твій тато майстер на всі руки.
Ну й добра була ідея навчити тебе, синку, грі в бейсбол. Бий! Ух ти! Хоча, може, краще займемось бігом, га?
Це відео перемагає в нашому хіт-параді. Не лише на суші, але й у воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури».
Зараз я на раз, два, три, як влечу в басейн. Ой, тобто пролечу мимо нього.
Дуже мріяв малий Славко попасти в басейн, а натомість потрапив до нашого рейтингу.
Казала ж тобі, сестричко, що не потрібно нам купувати квитки на цей атракціон. Ми й так безкоштовно скупатися змогли. Чиста економія.
Здивували герої на 19-й сходинці, які вирішили переїхати річку на машині. Дивні люди! Невже вони не знали, що річку треба на човні перепливати? Хе, цікаво, як вони тепер своє авто витягатимуть? Навігатор показує рухатись вперед.
Ой, а чому цей апарат не показав, що там дорога закінчується, боже мій?
Закінчилась дорога і перед цим горе водієм. Хоча, схоже, він не дуже розчарований потраплянням у воду.
Кажеш, ти мені нові підгузки купив, а давай ну їх перевіримо. О, а ти знаєш, вони дійсно хороші, можуть замінити рятувальний круг. У цих підгузках і плавати не страшно.
Трішки не доплив до 15-ки кращих малий Петрик. Проходять перевірку підгузки і в цих юних експертів.
Толян, давай перевіримо спочатку твої підгузки, а потім мої. Ой, у тебе протікає і не так добре поглинає воду. Та в тебе теж не дуже якісні. Ну що, беремось за наступні.
На двох ці малі поділили не лише басейн, а й 14-ту сходинку.
Ой, новенький басейн. Прекрасний подарунок мені на літо. Хто сказав, що це басейн твій? Нам тато його на двох купив. Якщо лити багато води на квіти, то вони швидко виростуть. А давай це на тобі перевіримо. Якщо на тебе я виллю всю воду в крані, і як швидко ти виростеш, га?
Не позаздриш героїні 12-ї сходинки.
Вже цілий день відмокаю у цій воді, вона вже холодна стала, зуб на зуб не попадає. Ей, долийте мені водички гарячої, поки я бурулькою не стала.
Донечко, не переводь даремно воду. Економити треба.
Це ти економ, а я поливаю все, що бачу. І тебе також. Десятку кращих очолює Весломен.
Як же я шкодую, що загубив весло, га? Тепер приходиться самому за нього відпрацьовувати. Ой, рятуйте!
Так, дівчатка, не забуваємо посміхатися, а ви, хлопці, всі рівненько стійте, щоб нам залишилось прекрасне фото на згадку.
А я думаю, саме в воді буде прекрасна фотографія. Ти про це ніколи не пошкодуєш.
Внучко, а ти впевнена, що ти вмієш керувати скутером?
Та ні, бабусю, не впевнена, але ж вчитись колись треба.
Одного не розумію. Навіщо було будувати басейн, а східці до нього не прикріпити, га?
Та ти не переживай, Микола, тобі їх замінять. Тут саме основне розрахувати траєкторію попадання. Ось. О.
Не тільки до басейну не долетів, а й повз топ-5 кращого відео пролетів. Вирішив замість трамплінів Степан батут використати. От тільки ідея була невдала. Батут порваний і цікаво, чи сам Степан цілий.
Хотів я собі купити надувний моторний човен, а мені в магазині ось цей підсунули, га? Ой, як же в ньому всидіти, га? Цікаво, а можна буде його назад у магазин повернути?
Обійшов попередніх героїв чолов'яга на човні. Закінчилося справжнім екстримом плавання в басейні і для цих діточок.
Це не просто дитячий басейн, це справжні водні атракціони. Тримайтеся, бо ще течією віднесе.
На відміну від попередніх героїв, цьому чоловікові також забракло в житті екстриму.
Як шкода, що ця тарзанка обірвалась не над водою. Не було б так боляче падати.
Справжній водій повинен берегти свою машину. Ой, і часто мити. Так як я ось. Зараз, друзі, я вам покажу справжній майстер-клас з гольфу.
Уважно слідкуйте і вчіться.
Хе, ти не профі гольфу, ти професіонал карколомних падінь у воду.
Це відео переможець нашого хіт-параду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?».
Усі мої друзяки ходять на гойдалки, а мене хазяїн не пускає. Але для мене це не проблема. Мій стілець кращий, ніж будь-який атракціон. Хорошу я собі іграшку знайшов. З нею можна різноманітні фокуси показувати. Хочу ніч – маю ніч. Хочу день – маю день. А ще вона мені дуже личить.
Немає мені місця в цьому домі. Хазяїн зайняв диван, господиня сидить у кріслі, а мені нічого іншого й не доводиться, як сидіти ось тут. Ой!
Далі ще смішніше. Це довів собака на 15-й сходинці.
Малий, віддай мені шкарпетку. Ну навіщо вона тобі потрібна? Подивись, як тебе батьки закутали в одяг, а я навіть шкарпеток не маю. Ну давай по-доброму, будь ласка, мені лапи треба чимось гріти.
Ей ти, хто ти такий? Що ти тут робиш? Я нічого не розумію. Я ж тут наче один пес у родині, а ти звідки взявся, га? Хе, та ще й схожий на мене. Не хочу я з тобою свою домівку ділити. Іди звідси.
Іване, ти дорослий чоловік, а спускаєшся з гірки, га? Вона ж для дітей. Давай раз спускайся і йди на лавці посиди, бо мені не дуже подобається, як ти мені під лапами крутишся. Давай швидше.
Любить дитячі гірки і наш бровчик. А тільки він ще не до кінця зрозумів, як правильно на цих гірках спускатися. Зморився за цілий день і Рекс.
Як же я набігався, сил моїх немає, а на сон так клонить, що ледве голову на плечах тримаю. Ой, лиш би ніхто не потривожив мого сну, подрихну.
Нехай відпочине у нас на 11-й сходинці. Бачить солодкі сни і його товариш.
Сниться мені смачненьке м'ясце, багато кісточок і собачі ласощі. А ще мені сниться, що я лежу на галявині і відпочиваю. Як би я хотів, щоб усі мої сни стали реальністю.
На наступній сходинці у нас пес-рятівник.
Ой, рятуйте мене! І навіщо я тільки поліз у цю воду? Зараз я тебе витягну, але більше, щоб я тебе біля басейну не бачив. Чув? Всі можливі чемпіонати з гольфу повигравав, медалі й кубки отримав. Думаю, пора відкривати власну школу і давати майстер-класи.
Ще один спортсмен потрапив до нашого хіт-параду. Він не в гольф грає, а футболом займається. Його швидкості й майстерності може позаздрити кожен професійний футболіст.
Загубив малий господар іграшку нову в снігу, а я тепер змушений її шукати. Ну невже не можна було літа дочекатися, щоб сніг зійшов? Тоді йди собі грайся і нічого не загубиш.
Не прогавте п'ятірку неймовірно смішного відео.
Каже хазяїн, що цей фонтан для краси. А мені в ньому так добре, охолоджуюся в спекотну погоду, ну просто рай. Заодно і ванну прийняти можна. І навіщо було так високо цей м'яч закидати? Хто ж його тепер дістане з такої висоти? Ех ви, дітлахи! Ну що ж, прийдеться випробовувати власні сили.
А що, у мене непогано виходить.
Трійку лідерів очолює допитливий Барс.
Ти подивися, Барсе, які тато гарні новенькі двері поставив. Міцні, мабуть.
А давай перевіримо, наскільки міцні ці нові двері. Ой, будемо на нові міняти, бо ці нікудишні.
Перевіряв на міць двері і цей кудлатий. Але, на жаль, вдалося перевірити на міць лише власну голову. Переможець рубрики «Хто сказав гав» ось цей хазяйновитий пес.
Ну що це за діти такі, га? Пограються в ігри, а іграшки складати після себе не вміють. Все змушений робити сам. Теж мені знайшли безкоштовну домогосподарку.